З Новим роком вас, мої дорогенькі! Сад Мовенко вас вітає. Сьогодні у нас 2 січня. І сонечко так світе, наче у нас уже весна. І сьогодні у нас плюс 7 градусів, тепленько. І я зайнялась виноградом, бо восени зовсім не було часу його обрізати. В цьому році навесні він весь вимерз у нас, потім почав одростати. Ось видно, що є і старі тут вже вимерші, і молоденькі пішли. От такі вони у нас захаращені в такому зовсім страшному вигляді. І я 2 січня обрізаю виноград. Подивіться, який він страшнючий. Підійшла і не знаю, що тут, з чого починати, що починати різати, куди його кромсати. Ось такий у нас ось одна тільки гроночка цього року була винограду. В основному у мене йдуть сорти неукривні, технічні, але дуже солодкі і ранні. Буфало, Йоадупе, ананасний, ну, в общем, багато різних сортів. Скажу відверто, я виноградом, чубуками, саджанцями не займаюся. По сортам їх тут вони в мене підписані, але зараз я вам не можу сказати, де який сорт. Це займався мій чоловік. А брали ми саджанці у Мазура Петра Олександровича. Мені дуже подобається його сортовий асортимент, він дуже великий. І так як у нас, ось ви бачите, у нас луг, ми спочатку столові сорти намагались вирощувати, але вони у нас замокали, вимерзали. Умов для вирощування таких сортів у нас не було, і тому ми перейшли на сорти саме технічні. Але вони не тільки на вино йдуть. У нас мені дуже подобаються сорти Буфало і Йоадупе, бо один із цих сортів визріває в середині серпня і дуже солодкий. Є сорти дуже запашні, такі, що я їх тримаю гроночки винограду на своїй ділянці саме для аромату. Я хожу і просто балдію від цього аромату їхнього. Так що ось такі наші справи, ось ми так працюємо. Тут я вже де великі ще не обрізала, тут уже де великі обрізала, почекрижила вже. Ну, ще не розподіляла, все мені жалко далі чикрижить їх. Розумію, що і це ще я багато залишила. Але працюємо зараз. Рік почався і, скажу відверто, якось відпочивати не дуже хочеться. А от як сонечко блиснуло, то дуже, дуже вже хочеться на діляночку і щось робити. Зараз я вам покажу, що ми робимо з лозою далі. Так, ось дивіться, ще капустинка у нас залишилась синенька.
Ось ялиночки, це ті, що в мене були посаджені саме на початку війни, як ми в окупацію війшли. Так, зараз покажу вам нашу. Ось наш агрегат, який дуже добре усе шаткує. І у нас виходить ось така мульча класнюча. Ми її тоді використовуємо для мульчування дерев. І ось дивіться, як класно мульчую я гортензії. Дуже класно вона йде. Вон мульчуються ялиночки. Так. Ось такі наші справи. Он помощник наш. Побігав, погуляв і домой вернувся вже. Малыш, що? Прийшов до калітки, проситься додомку. Давай, заходь. Давай, малыш, иди сюда. Ось наша копанка. Цього року нарешті ми зробили новий місточок. Дуже гарний. Навесні будемо далі ще робити лавочки там. Дуже багато всього хочеться пересадити, переробити. Ну, ділянка, вона таке має свойство, що щось росте, щось пропадає, постійно щось пересаджуємо, щось досаджуємо. Ось так я вас запросила до себе в гостини. Дякую, що ви з нами. Сад Мовенко з вами. Добра, тепла і затишку. Малыш, дай лапу. Малыш, сидеть. Сидеть. Дай лапу. Лапу давай. Давай лапку. Давай лапку. Давай. Давай. Та не нос, а лапу. От молодець, умничка. Все, на все добре вам. Так, ну ось що у нас вийшло. Пару часиків ми тут відпочили на природі, на свіжому повітрі. І підшаманили. Так, звичайно, такі рослинки страшненькі були. І ось як я їх зробила. Звичайно, виноградарі зараз мене розкритикують, що не так зробила, що дуже густо, можливо, залишила. Але це не укривні сорти. Вони, сподіваюсь, нагрузку більшу зможуть витримати. Так, десь зайві гілочки залишила, але, можливо, навесні підчикрижу. Ну і, як завжди, ось мої помощники такі.
Як в тому анекдоті мій чоловік любить розказувати, син поламав лопату і каже татові: "Тато, подивись, який я сильний". А тато й каже: "Ні, синочок, то ти не сильний, то ти дурний". Отак і в мене вийшло з цим сікатором. Чи крижила, чи крижила, поспішала, щоб бистренько все зробити, гарненько. І він у мене щось там, щось з ним трапилося. Ну, добре, що іще в мене тут є, завжди маю багато різних. І ось цей сікатор мені краще, дужче сподобався. Не фокусує камера фірму, то оцей сікатор мене виручив. Так, помощник мій на місці. Все, ми завершили нашу роботу. Всіх вітаю з Новим роком. Бажаю вам терпіння, натхнення, Божого благословення, бажання жити, бажання творити. Всім добра, тепла і затишку. Всього найкращого. Сад Мовенко з вами. До зустрічі в цьому році.